Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався 29 липня 2008 року. Це був матч кваліфікації Ліги Чемпіонів. Друзі, це був другий кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів. Да, якраз то 29 липня 2008 рік. Ірландська команда Дрогеда Юнайтед у себе вдома на стадіоні Делімаунт Парк команда приймає київське «Динамо». 1-2. Динамо Київ перемагає. Перший матч з двох. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати матч цей. Давайте про все будемо з вами говорити по порядку. Плюс 20 градусов тепла было на стадионе Дель Маунт Парк, 5000 глядачів було на стадіоні. Норвезький суддя Свейн Моен обслуговував даний матч, асистенти арбітра Од Ярле Ларсен та Дак Роджер Небен, асистент арбітра з Норвегії, резервний арбітр також з Норвегії Крістофер Хельгерот. Ось. Ну і стартова одинадцятка команди, відповідно, Дрогеда. Пол Дулин, головний тренер команди, Джеймі Юнгз, капітан команди в воротах, Джо Генрік, Грем Гартленд, Адам Хьюз, Річард Бейкерс, Стюарт Берн, Іман Зейд, Пол Кіган, Шон Махер, Олівер Кехіл, Фахрудін Кудозович. Це стартова одинадцятка команди Дрогеда Юнайтед. Деклан О'Брайен трішки пізніше Річарда Бейкера поміняє. Шелі Брейн Кігана Пола трішки пізніше поміняє. Ну і Шейн Барретт поміняє Кудозовича Фахрудіна трішки пізніше. Київське «Динамо», Юрій Сьомін, головний тренер команди, в воротах Олександр Шовковський, капітан команди, тобто воротарі були капітанами. Далі Гіане Тіберіу, Папа Маліку, Діакіте, Нінкович Мілош, Ісмаель Бангура, Андрій Несмачний, Олександр Алієв, Бітао Амансіо Еберт, Віліан, Вукоєвич Огнен, Артем Мілевський, Михаїл Тарасик. Михаїл Тарасик — це стартова одинадцятка, відповідно, київського «Динамо». Ну да, все правильно сказав, це стартова одинадцятка киян. Артем Кравець, Бангура, Ісмаїля трішки пізніше поміняє. Ель Кадурі Бадер Артема Мілевського трішки пізніше поміняє. Ну там, до речі, Максим Шацький, Гіана Тіберіо трішки пізніше поміняє.
Ось така стартова одинадцятка київського Динамо. Тож, друзі, це був перший матч з двох, да, Дрогеда, ірландська команда у себе вдома, команда приймає Динамо. А, знаєте, такий хороший, справді, видався поєдинок, обидві команди, в принципі, непогано грали, кияни були фаворитами даного протистояння. Але Дрогеда така, знаєте, команда доволі таки непогана, і команда грає та у себе вдома, і ось на 12-й хвилині у команди Дрогеда був момент, небезпечна пройшла атака футболістів Дрогеди, і небезпечний був удар по воротах, і Олександр Шовковський продемонстрував геніальнішу реакцію, парирував дуже такий небезпечний удар. А 23 хвилина, друзі, матчу. 23 хвилина матчу у київського Динамо був кутовий з правого фланга. Хорош, точніше, друзі, перепрошую, не кутовий, а штрафний удар з правого фланга. Там Алієв подавав. Таке, знаєте, така слова подача. Вратар Дрогеди виходить з воріт, але м'яч ускакує до Тараса Михаліка. Удар і гол! Гол! Забиває київське Динамо. Олександр Алієв подає штрафний з правого фланга. Як взагалі цей гол був забитий? Ось давайте все-таки по порядку. Да, був штрафний у київського Динамо з правого фланга. Олександр Алієв зробив подачу. Воротар Дрогеди, да, пішов на м'яч і нібито, знаєте, ось так кулаком його і вибив. Да? Ось тут йде подача Алієва, воротар Дрогеди виходить з воріт, грає кулаком, ось так нібито вже м'яч вибив, але м'яч там відскочив від футболіста Дрогеди до Тараса Михаліка, і Тарас Михалік пробиває та забиває гол. В порожній ворот поцілив Тарас Михалік, хоч, в принципі, там непростий був момент. Тут вратар Дрогеди кулаком м'яч вибиває, м'яч відскочує до Михаліка, і той пробиває та забиває. Хоча вратар команди Дрогеди Джеймі Юнікс був дуже близьким для того, щоб відбити той удар. Не без долі везіння, але київське Динамо виходить уперед на 23-й хвилині матчу. Ну і відповідно далі кияні, в принципі, довели справу тут до переможного кінця. Перший тайм завершується перемогою української команди. А ось початок, друзі, другого тайму. Ось початок другого тайму був не надприємним для київського Динамо. 47-ма хвилина матчу. 47-ма хвилина матчу. Дрогеда Юнайтед атакує. Подача, удар головою. Олександр Шовковський відбиває перший удар, але добивання Х'юза. Адам Х'юз на 47-й хвилині матчу таки зрівняли рахунок у нас господарі.
Хорошая атака прошла левым флангом, и подача дуже така хорошая була. Х'юз спочатку пробив, Олександр Шовковський героїчно відбив той удар, але м'яч зрадницьки відскачує до Х'юзу, і той вже з другої спроби головою з близької позиції переправляє м'яч у ворота Олександра Шовковського. 1-1 стає рахунок. Далі кияні володіли ініціативою, більше кияні атакували, створювали моменти. Моменти були непоганими. Дрогеда Юнайтед, команда з Ірландії, відповідно ж, намагалась тут піймати контратаку. Якусь, знаєте, контратаки, до речі, в Дрогеда також непогані проходили. Вони могли забити. У них були непогані моменти. Тому дуже важко, друзі, було київському Динамо. Друзі, дуже було важко підопічним Юрія Сьоміна, але потрібно було забивати бажано. Хоча кияни вже забили гол на виїзді, тоді існувало це правило, і в будь-якому випадку перед матчем відповіддю у киян би вже була б перевага. Але, звичайно, що хочеться виграти. Тож довгий час кияни не могли пробити оборону Дрогеди, хоча й м'ячем більше володіли кияни і тиснули. Ось не вистачало одного, це забитий м'яч. Ось єдине, чого не вистачало, це забитого м'яча. І ось вона, друзі, 86-та хвилина матчу. Підопічні Юрія Сьоміна атакують правим флангом. Подача до штрафного майданчика. Всі пролітають повз м'яч, але м'яч підхоплює на лівому фланзі Олександр Алієв. Алієв іде в обіграш, Алієв шукає варіанти. Замах робить Алієв, ще один замах. Думає, що робить Алієв, подавати чи бити по воротах. Є тільки один варіант, це пробивати в ближній кут з-під захисника. Алієв наважується це зробити, він б'є в ближній кут, гол! Забиває київське Динамо на 86-й хвилині матчу. Забивають, забивають, кияні забивають на 86-й хвилині матчу. З непростої ситуації два футболіста Дрогеди були. До речі, друзі, справді ситуація була дуже важкою для футболіста Динамо. Тому що аж два футболіста Дрогеди намагалися цей удар заблокувати, но Алієв пробив в ближній кут і не прогадал, він забив. Ну а Максим Шацьких якраз то, знаєте, да, Максим Шацьких якраз то з правого фланга і зробив ось цю гольову передачу, перевів м'яч з правого фланга на лівий фланг, ну а тут забиває гол Олександр Алієв. 1-2. Динамо Київ виходить уперед. Ну і дуже, знаєте, ось цей м'яч був важливий. Далі кияни ще могли третій забити гол. Прям непогано ось контратака пригадалася мені на останній хвилині.
Друзі, десь була 94-та хвилина матчу, коли абсолютно один був футболіст київського Динамо і геніальніше спасіння зробив воротар Дрогеди. Просто якийсь там неймовірний був сейв. Врятував воротар Дрогеди команду від пропущеного м'яча. Якщо б рахунок став би 1-3, то по суті вже ніякої би інтриги би не було перед матчем відповіді, а так 1-2, і якась інтрига у Києві залишалася. Ну, як ви, друзі, бачите, що матч відповідь команди розпишуть нічию 2-2, і по сумі двох матчів противостояння київське Динамо з рахунком 4-3 пройде команду Дрогеду Юнайтед. Якщо підвести підсумок даного матчу, то я вважаю, що київське Динамо на ту перемогу команда з Києва награла. Динамо Київ більше команди м'ячем володіла, да, тобто більше ударів було, моментів. Я вважаю, що Динамо Київ на цю перемогу команда награла. Дуже важкий матч, перемога 1-2. Тарас Михалік та Олександр Алієв забивали м'ячі за київське Динамо, Х'юз забивав за Дрогеду Юнайтед. Хороший матч, київське Динамо команда показала характер, ну і Олександр Алієв, як він там прийняв м'яч на 86-й хвилині, змістився, наніс гарматний удар з правої ноги в ближній кут, приніс Динамо Києву перемогу. Друзі, я хочу побажати Дрогеді Юнайтеду та київському Динамо доброти. Дві хороші, прекрасні команди. Одна з Ірландії, да, Дрогеда Юнайтед, одна з України, з Києва. Ось, друзі, всім бажаю доброти. Дрогеді, Динамо доброти. Вам щастя та добра. Бережіть себе, будьте щасливі. Всім пока.